Дні німецької оптики – це унікальний формат, це унікальна подія на ринку оптики України в принципі. За 2022 непростий рік в Україні це перша і, напевно, єдина така подія закритого формату, на яку ми запрошуємо наших постійних клієнтів, в яких є побажання, потреба вибрати для себе ідеальні окуляри німецької якості.
Це виставка оправ німецьких та австрійських брендів, які славляться своєю якістю, перевіреною вже роками. Захід унікальний тим, що на ньому представлено близько 14 тисяч оправ. Повні колекції таких брендів, як IC Berlin, Silhouette, Cazal, Mexx, Roy Robson та інші. Подія цінна для наших пацієнтів тим, що вони можуть підібрати для себе оправи високотехнологічні, міцні, якісні, вишукані та бездоганні. А також у наших пацієнтів є унікальна нагода приміряти найлегші оправи бренду Silhouette, які важать лише 1,8 грам.
Дуже радий, тому що це перший такий крупний івент в цьому році. Ми дуже-дуже раді, нам тут тепло, нам тут круто, ми бачимо кількість людей, які прийшли, і це мотивує нас робити краще, показувати всьому світу, всій Європі, нашим постачальникам, що Україна працює, Україна бореться і переможе. Я як представник бренда компанія Carl Zeiss, це окулярний бренд, так, це один із самих відомих і найголовніших світових гравців на оптичному ринку.
Німеччина як країна-бренд асоціюється з точністю, чіткістю, надійністю. Це в тому числі стосується і німецької оптики. Німецькі технології для оптичної індустрії являються одним із кращих в світі. Це німецькі оправи, це німецькі лінзи Zeiss. А Zeiss на сьогоднішній день являється лідером інновацій в цілому світі. Це компанія, яка диктує всьому світу оптичні стандарти, і не лише оптичні стандарти. Оптичні лінзи Zeiss використовуються в тому числі і для виготовлення окулярів. І на сьогоднішній день в цій компанії зареєстровано і запатентовано величезна кількість технологій, які являються унікальними і які дають можливість нашим пацієнтам отримати бездоганну якість зору, чіткість картинки і таким чином підняти рівень якості життя. У нас є найбільша колекція Silhouette в Україні. Це є найлегші оправи в світі, це австрійський бренд. У нас є величезна колекція IC Berlin, це найнадійніші оправи які складно поламати, хіба можна загубити. Зараз на днях німецької оптики у нас представлено понад десяток інших австрійських та німецьких брендів. Сумарна кількість різноманітних моделей становить 14 тисяч різних варіантів, вдобавок до тих 8 тисяч, які є представлені в центрі зору МЕГАОПТИКА.
Ми кажемо про німецьку оптику, ми кажемо про бренд Zeiss і ми кажемо про велику кількість інновацій. Для того, щоб на ринку існувати більш ніж 175 років, треба кожного дня, кожного року робити щось нове. Тому кожного року ми пропонуємо на українському ринку якийсь новий продукт, якусь нову технологію від компанії Carl Zeiss. І для того, щоб всім познайомитися, ми пропонуємо вам прийти в МЕГАОПТИКУ, звернутися до МЕГАОПТИКИ, тому що фахівці МЕГАОПТИКИ, вони кожного року проходять тренінги, навчання згідно нових продуктів, і у них є вся нова інформація. Лідери будь-якої галузі світового виробництва, вони завжди йдуть інноваційним шляхом. Це компанія Carl Zeiss, це компанія МЕГАОПТИКА і решта німецьких брендів, які ви можете знайти для себе.
Zeiss, на мою думку, це є самий інноваційний бренд в області окулярних лінз в світі на сьогоднішній день. Велика честь співпрацювати з цим брендом.